Вітаю, друзі! Ми знаходимося в селі Тужилів, це два кілометри від міста Яготин. Як ви знаєте, в Яготинському районі дев'ять різних озер. Е, Поряд з нами озеро Кирильське, і на огляді у нас земельна ділянка площею сорок вісім сотих, на якій знаходиться невеликий будинок, господарське приміщення. І діляночка виходить до чудового озера Кирильське. Воно є одне з найчистіших в районі. Тож, якщо ви полюбляєте ловити рибу, відпочивати, милуватися мальовничим пейзажем або просто дихати свіжим чистим повітрям, ця діляночка для вас. Поїхали її оглянемо. Друзі, ось у нас е, дорога, яка веде з міста Яготин до Яготина два кілометри. З Кулябовки ходить на Яготин маршрутка. Тобто, я не знаю точно скільки раз на день, але разів три-чотири ви до Яготина можете доїхати. І оце бетонний забор, це широкий фасадний участок. Уточнюю площадь участка п'ятдесят вісім сотих, не сорок вісім, п'ятдесят вісім сотих. От е, цей участок виходить до великого озера, великого чистого озера. Так, давайте зайдемо всередину, подивимося, що там всередині. Друзі, у нас широка діляночка, широка, довга, вона виходить до озера Кирильське. Новий потенційний власник може облаштувати тут або чудовий великий сад, або город. Сусіди, сусідів справа, ви бачите, засаджений великий садок, де є дуже багато фруктових дерев. До будинку асфальтований під'їзд, до міста Яготина автомобілем три хвилини їзди, до села Кулябовка, де є магазини, інша інфраструктура, теж три хвилини їзди. Давайте підемо подивимось дворище та будинок. Друзі, і у нас на території ділянки справжня українська хата. Запрошую всередину. Такого ви точно не бачили. У нас дві кімнати. Ви бачите, тут міні, міні-музей. Не шуміть. Ось у нас є у нас справжня груба, якою можна опалювати взимку.
Ось, ви бачите, все. Оце все входить у вартість до ділянки. Весь раритет. Ви бачите, який у нас шкаф є. Тобто, як мінімум, взимку навіть можна тут проживати. А так приїхати на рибалку, відпочити з дітками. Ось. І у нас ще є ще одна кімната. Все це дерев'яне. Ось. І друга кімната тут холодильник, столик. Тобто в будинку є як опалювальна система на, на зимку, так і світло. Приготувати будь-що зможете, тому що є електроплита, верніше газова. Ось так, це газова плита, можна приготувати. Тобто міні-домик на літо. Давайте ще підемо оглянемо двір, господарське приміщення і сад. Друзі, біля нашої справжньої української хати висаджений город. Тут бачите, як є квіти, кульбаби та інші. Також дуже багато засаджено полуниці, шовковиця, абрикос, виноград. До речі, напишіть в коментарях, як оце ці квіти звуться. Ось і полуниця у нас є. І це тільки маленька частина цього чудового е, дворища. Давайте підемо ще глянемо далі. Друзі, у нас є трикімнатний цегляний будинок, українська хата справжня, хата-музей. Ось, і ще на території є цегляний будиночок невеликий. Він такий, сказати, однокімнатний, і є ще така прибудова. Тут теж є груба, є світло. Ось. На перший час, якщо забажаєте будувати новий будинок на цьому, на цій території, є де переночувати. Також є погріб, є сарайчик. Ось. Ну і на території, як я вже казав, що багато фруктових дерев, виноград, шовковиці дві, багато горіхів, п'ять дерев великих горіхів є, є це точно. Ну і в нас, як же ж без вишневого садка біля хати. От у нас здоровий вишневий садок.
Там у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вишеньок точно є. Ось є яблуня, груша. Ну, всього цього вистачає. Е, Друзі, земельна ділянка площею п'ятдесят вісім сотих. Детальна інформація з приводу цього будинку, земельної ділянки буде на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Також у нас є вже новий сайт антон антоненко крапка ком крапка юа. Ось, вартість двадцять дві тисячі, але це не остаточно. Тобто, якщо вам земельна діляночка сподобалась, е, телефонуйте, будемо торгуватися і будемо продавати, тому що нам треба цю діляночку продати до вересня місяця. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.